Як лікувати ясна, якщо пародонтоз?
Напевно, вам так хочеться почути від мене рекомендацію, чим ополіскувати, чим чистити зуби. Коли запалюються ясна, вам в першу чергу потрібно піти до лікаря-пародонтолога. Ясна можуть запалюватись навіть від того, що у вас під яснами є бактеріальна флора або камінці. Ви це не відчуваєте, але саме цей фактор дуже часто провокує запалення в яснах. Якщо у вас є генетична проблема, тоді, я думаю, ви вже дуже класно контактуєте з пародонтологом. Це та людина, яка може допомогти продовжити життя ваших зубів в організмі. Тому не шукаємо ополіскувача, не шукаємо універсальну зубну пасту. Краще підіть, зробіть один раз, побачите ефект, і ви мені точно скажете дякую.